Доброго ранку, десята година. Програма Наше здоров'я. Я Андрій Гардашніков. Сьогодні в програмі традиційний супутник літнього відпочинку, кишкові інфекції. Перша долікарняна допомога симптоми лікування, дикорослі гриби. Чому смертність через бліду поганку продовжує зростати? Гормональні контрацептиви чи впливають вони на зростання ваги? Коментують фахівці. Псоріаз та екземи. Як утримати стан ремісії при цих хворобах? Інфекційні кишкові хвороби влітку ця тема серед найбільш актуальних і профільним лікувальним закладом, що займається інфекціями, є звичайно перша кіровоградська міська лікарня 125 інфекційних коїк, 75 інфекційних коїк для взрослих. І 50 коек інфекційних для помощи детскому населенню. На межі весни та літа ця лікарня переходить в режим максимальної бойової готовності, учитывая літній період приближаючийся відпусков, канікулярне діти поедуть, піонерські лагеря, бази отдыха. Сейчас весенній літній період ми будемо акцентувати внимание наших жителей. І Кіровограда, города, і Кіровоградської області на кишечну групу інфекцій. От це та ж дизентерія, це же сальманельоз, це ті ж групи астреентеракаліта. Згадаємо, яким чином передається інфекція через брудні руки при вживанні якоїсь неякісної їжі, недоброякісної води. Ну а тепер та інформація, яку ми чули тисячі разів, але частенько недооцінювали. Мити руки, мити овочі та фрукти бажано. Або кип'яченою водою, або проточною водою з-під крана ретельно, щоб на них не залишалося ні домішок як якихось сторонніх, як, ото, як, скажімо, часточок землі, або ще чогось. Продукти, які не підлягають термічній обробці, це ті ж самі салати, потрібно зберігати також в належних умовах при нормальній температурі, або вживати їх. Безпосередньо в їжу зразу після приготування. Значить, Особливістю харчових токсикоінфекцій і особливістю цих хвороботворних мікробів, які їх викликають, є те, що вони дуже добре розмножуються і накопичуються в теплу пору року. Для них нормальна температура для розвитку це 22-24 градуси. А якщо у людини 35-36 градусів, то вони там розмножуються, накопичуються і вони значить, проявляють свою хвороботворну дію. Перші симптоми кишкових інфекцій відомі практично всім. Це нудота, це блювота, це підвищення температури тіла. Може, можуть бути проноси. Треба промити шлунок. До речі, як правильно промивати шлунок, доки приїде швидка допомога? Зробили содовий або содово-сольовий розчин. Великими ковтками пити, налити в кружку і великими ковтками пити, визивати далі блювотний рефлекс, От. пити, грубо кажучи, до тих пір, поки не буде такого відчуття, що шлонок вже заповнений. Літр, півтора літра мінімум за один раз, дихаючи через ніс. Чим небезпечні подібні отруєння? Якщо не надати хворому медичну допомогу вчасно, організм зневоднюється, людина втрачає рідину, втрачає електроліти. І коли вона попадає вже до стаціонару, вона може попасти замість інфекційного відділення в відділення інтенсивної терапії, де лікарі. Інтенсивної терапії будуть займатися вже більш прицільно, більш людина витратить більше коштів на лікування. Якщо вони почнуть займатися самолікуванням, якщо вони не будуть звертатися вчасно до лікаря, люди, то все це, як кажуть російською мовою, чрівато більшими послідствіями. Ботулізм це ще один надзвичайно небезпечний вид кишкових інфекцій. Це захворювання, воно уражає центральну нервову систему. Де ботулотоксини є? Це консервація, особливо домашня консервація. Це консервовані гриби, це консервоване м'ясо, консервована тушонка, консервовані овочі, фрукти. Зараз люди потихеньку вже під'їдають всі ці консерви. І можуть бути також випадки ботулізму. Ботулізм теж розпочинається з ознак харчової токсикоінфекції. Захворювання починається гостро, з нудоти, з блювоти, може бути пронос. От. Після цього у людини з'являються ознаки розладу центральної нервової системи. Ботулотоксин дуже небезпечний яд. Він відноситься до одного з видів біологічної зброї. Він небезпечний зупинкою дихання, він небезпечний зупинкою серця. Важливо розуміти, що саме в умовах стаціонару таких важких хворих можна врятувати. Попадають зразу у відділення інтенсивної терапії, де їм надають специфічну допомогу. Вводять протибутульністичну сироватку, яка є трьох типів. В залежності від важкості захворювання, вводять по декілька доз такої сироватки. У Нас було люди, які вживали в їжу тушонку домашнього. Приготування це була домашня тушонка з курки, а також в'ялені бички, які купувалися в одному супермаркеті міста. Слава Богу, всі ці люди вижили, тому що вчасно звернулись до мед... за медичною допомогою до медиків. Лікарі-інфекціоністи мільйонний раз повторюють нехитрі правила, як уникнути цих страшних неприємностей. Мити овочі, фрукти ні в якому разі не вживати якихось. Неперевірених продуктів харчування, не вживати продуктів з бомбашних так званих банок, де здулися кришки, і вчасно звертатися до лікаря. Далі продовжуємо розмову з Олександром Власенко, завідуючим інфекційним відділенням інтенсивної терапії центральної міської лікарні. Тема діалогу небезпека дикорослих грибів для нашого здоров'я і життя в цілому. Перші симптоми, які при отравленні грибами, це тошнота рвота, може бути повищення температури до високих цифр і розстройство стула. Эти симптомы, в зависимости от тяжести отравления, проявляются в разные периоды. Наичаще развивается отравление с 2 часов до 6 часов. И понятно, чем тяжелее отравление, тем более ранее проявляются симптомы этого заболевания. Необходимо также напомнить, что никакая кулинарная обработка в домашних условиях не удаляет токсины, особенно токсины бледной поганки. Поэтому ніякими варіантами доповнітельної обробки ми не можемо удалить токсини і травління все одно прийде. Начебто, всім відомо, що гриби, особливо в міській зоні, це практично синоним отрути. Але що сезону історія з новими жертвами повторюється. епідемічними очагами у нашій Кіровоградській області, це являється лісопаркова зона і район совхоза тюльпан. А тут на найболі часто поступають больниця і блідної поганки. Также еще хочу сказать, что смертельная доза отравления бледной поганки составляет 1,4 гриба на взрослого человека. И как не прискорбно можно это сообщать, большинство таких больных, употреблявших бледную поганку, к сожалению, погибают. Виходить, гриби – це найдорожча в усіх смислах страва. Збирають її в лісі безкоштовно, а потім родина витрачає весь бюджет на лікування. Дуже багато препаратів, які повинні приміняти для лікування бледної поганки, мають достатньо високу стоїмость. На оказання неотложної допомоги у нас в лікарні в відділенні є вся необхідна допомога. Однак, на жаль, далі осложнення, які розвиваються у лікарні, в, в виді почечно печеночної недостатності, остросердечно-сосудистої недостатності. Необходимо проводить в достаточно большом объеме, и это действительно достаточно дорогостоящее лечение. Стоимость такого лечения иногда превышает 600-800 гривен в сутки, к сожалению. Якщо встані річ о том, що необхідно проводити операції екстракорпоральних методов детоксикації, подключать апарат в скусну почку, то стоїмо цього лічення разу вилічується. Що залишається робити людям, які дуже люблять їсти гриби? Все банально купуєте шампіньйони в надійних торгівельних точках і жодних проблем. Потребляя державні гриби, які продаються офіційно на прилавках магазинів, ми повністю включаємо можливості травління блідної поганки. В принципі, гриби можна їсти на нікатри один раз в житті. Ми в нашій програмі неодноразово розповідали про методи лікування онкологічних хвороб. Але жодного разу ще не підняли питання, які є причини та механізми розвитку злоякісної пухлини. Чому звичайна клітина людського організму може перетворитися на ракову? Дивіться наш наступний сюжет. Скільки не йде мова про необхідність раннього виявлення онкопатології у населення, а ситуація практично не змінюється. Операційне відділення Кіровоградського обласного онкодиспансеру працює в надзвичайно напруженому режимі, а лікарі-хірурги там практично щодня зайняті на складних і дивовижно складних операціях. Рак це злокачественне новообразування епітеліальних покровів, тобто те, що відбувається з епітеліальних тканей. В организме много систем, много органов, и практически в каждом может возникнуть злокачественное новообразование. Это правда. Просто мы можем говорить о другом, о том, что некоторые локализации достаточно часто встречаются, а некоторые являются достаточно редкими. Поэтому, когда мы говорим о раннем выявлении, естественно, мы обращаем внимание на те локализации, которые, как правило, в том или другом регионе наблюдаются чаще, чем другие. Ну, вот у нас на Кировоградщине, конечно же, это рак кожи, на втором месте рак легких, рак желудочно-кишечного тракта, рак молочной железы. Вот те приоритеты, о которых я сейчас сказал, и мы и пытаемся выявить при массовом обследовании населения. Массовое обследование населения, оно не производится в онкологическом диспансере. Вот это слово «скрининг», которое сейчас модно, и мы его зачастую слышим, это не относится к третьему уровню. Онкологический диспансер – это высокоспециализированная медицинская помощь. То есть мы уже из отобранных больных выявляем и отсеиваем тех, которых нужно лечить в нашем лечебном учреждении. Вся же остальная система медицинская – она как раз и направлена на то, чтобы выявлять на ранних этапах и уже дифференцировка сама происходит в нашем лечебном учреждении, а выявить подозрительные случаи и направить их вовремя ⁇ это задача общей лечебной сети. Вот тот скрининг, о котором мы говорим, то есть под этот скрининг попадают абсолютно все люди. Которые там, старше 20 лет, уже в таком возрасте, к большому сожалению, приходится заниматься скринингом и выявлением. Хотя всегда мы говорим, что ранняя диагностика решает все проблемы, но я бы сказал, что в мире уже даже подход немного другой не ранняя диагностика решает все проблемы, а профилактика. Если мы говорим о раке кишечника матки, то есть государственные программы, к примеру, в Финляндии, когда все девочки 12-13 лет уже вакцинируются. Вот это та профилактика, которая не допускает даже ранних стадий развития рака. Это очень важно, потому что тогда мы можем избежать вообще такого понятия как рак. К сожалению, сейчас эти вещи не выявлены, то есть по только некоторым локализациям мы четко знаем, от чего возникает рак. Это как правило, мультифакторное заболевание, но есть некоторые вещи, некоторые локализации, которые имеют один единственный направленный агент, который может привести к раку. Вот если мы уже заговорили о раке шейки матки, это вирусная патология, которая при определенном состоянии иммунной системы организма может привести к раку. То есть не обязательно даже вирус вызовет. Присутствие вируса в организме есть, а новообразование может не быть. Но когда эти Факторы, вот они, соединяются, тогда и может возникнуть новообразование. К примеру, Япония. В Японии до недавнего времени была самая высокая заболеваемость раком желудка, потому что они много употребляют в пищу рыбы, рыба имеет мелкие косточки вот это механическое травма она приводила к такому такой к такой высокой заболеваемости поэтому в скрининг к примеру в Японии входит обязательно эндоскопическое исследование то есть я клоню к тому что это регионарный регионарный скрининг он приоритеты выявляет в каждом регионе отдельно у нас конечно же это осмотр кожных покровов у нас, конечно же, это флюорография или рентген легких. То, что должен человек каждый делать каждый год. Осмотр женщины на кресле, взятие мазков. Вот то, что входит в понятие у нас на Украине скрининга патологии злокачества. Глядачі програми Наше здоров'я звернулись на нашу електронну пошту з питанням, чи призводить користування гормональними контрацептивами до збільшення ваги у жінок Сложившися стереотипи в нашій країні, вони обычно зв'язані з тим, що появившиеся в 60-х годах прошлого століття таблетки мали очень високі дози гормональних контрацептивов, примерно 40 раз было выше доза, чем сейчас. То есть одна таблетка содержала приблизительно две современные упаковки, то есть двухмесячного приема. Да, конечно, это были очень большие дозы, вызывала и пополнение женщины, огрубение голоса и волосение, и в будущем бесплодие могло дать кровотечение. Вот. На сегодняшнем этапе, конечно, современные таблетки не имеют таких побочных эффектов. Но стереотип сложился, к сожалению, и о нем очень много еще, приходится его очень долго, его еще ломать. И в интернете очень сильно он имеет влияние на нашу молодежь, где ну, все мы понимаем, что интернет это по сути мусорная корзина, в которую сбрасывается очень много негатива. И в отношении гормональных контрацептивов тоже. Но хочется сказать, что... Медицина же на месте не стоит, фармацевтическая промышленность тоже. Каждым годом создаются все более и более современные и менее влияющие на организм женщины таблетки. И еще кроме того, что обладает контрацептивным, то есть предохраняющим от беременности эффектом, так еще дополнительными лечебными эффектами. Даже бывают такие ситуации, что девочкам, не живущим половой жизнью, мы назначаем их с лечебной целью. Вот. И в принципе, весь мир имеет уже десятилетиями опыт положительной применения. Хотелось бы сказать, вот страны Запада, они же принимают женщины в этих странах точно такие же таблетки, как и наши женщины. Ведь Украина же не создает своих контрацептивов, то есть это те же таблетки. Но почему-то так сложилось, что на Западе девушкам они почему-то не вредят, а для наших украинок неприемлемо. Да мы же точно такие же, как и девочки в Голландии, Германии. Вот по статистике в Голландии 70% сексуально активных девушек принимают гормональные контрацептивы. Вот. И если взять, например, сравнение Италии, где только 25% принимают девушек, так у них и получается вот эта корреляционная связь вся четко прослеживается в Голландии меньше всего делают абортов девушки, больше всего в Италии. А самая высокая материнская детская смертность в Италии, самая низкая в Голландии. Самая большая продолжительность жизни женщины в Европе в Голландии, самая низкая в Италии. Вот. Мы же не сравниваем с Украиной, да? это разные экономические ситуации, разное медицинское обслуживание, но вот, при равных условиях. Количество абортів, количество прийому контрацептивов прямо пропорціонально здоровью женского населення. В целом, а в дальнейшем і будущего поколения, которое виросте після этого. Продовжуємо цикл бесід по дерматові Акцент дня башки дерматози. Это экзема, острая, хроническая. Вот. Экзема тоже, в свою очередь, классификация, она бывает детская экзема, бывает сиборейная экзема, профессиональная экзема, микотическая экзема, когда возбудителем грибы являются, вот. микробная экзема. То есть вот это вот классификация экзем. И по течению она может быть острая и хроническая. Ну, это заболевание лечится долго и упорно вот важно добиться чтобы у человека был длительный период ремиссии чтобы не было клинических проявлений вот ну и псориаз псориаз тоже э, тяжелый дерматоз значит высыпание в виде э, папул которые сливаются и образуют бляшки вот чаще всего бывают на разгибательной поверхности конечностей верхних и нижних в области туловища, волосистой части головы. Псориаз по форме может быть летняя форма и зимняя форма. Летняя, когда высыпания больше появляются в летний период года, зимняя, наоборот, когда зимой. Вот. И лечится это заболевание тоже длительно, годами больные лечат это заболевание. Вот. Ну, причин, э, тут факторов, вернее, возникновения этого заболевания существует много теорий. Вот. Есть генная теория, считают, что это наследственный фактор играет роль. Есть теория нейрогенного характера, что связано с состоянием нервной системы. Также теория вирусная, считают, что и вирусы. Играют роль, то тобто, есть, тут е, такой мультифакторный. Які особливості харчування та життєвого режиму в цілому при псоріазі? Пища должна быть богата витаминами, много е, растительной пищи. Е, в питании особых рекомендаций таких нет, то есть им общий стол разрешается. Тут просто следить за гигиеной тела, е, то тобто, есть это постоянное митьє, содержать тело в чистоті. І курение, і алкоголь. Вот при екземах, це протипоказано. Увага! Для всіх, кого цікавлять теми здоров'я, на сайті Кіровоградського інтернет-видання Фотоінформ відтепер запущено медичний форум. Нову і досить цікаву електронну нішу. На нашому ресурсі буквально неділю назад з'явився кіровоградський форум, який називається «103». Он был создан для того, чтобы и медики, то есть наша медицина, и кировоградцы, и жители Кировоградской всей области могли общаться не только, как говорится, между собой, но уже и с медицинским персоналом. То есть задать какой-нибудь вопрос, получить какой-то ответ, который кому-то очень, как говорится, важен, потому что к врачу попасть это на прием идти, а это получится быстрее, тем более интернет сейчас почти у каждой квартире есть. И я думаю, что С помощью этого ресурсу возникнет какая-то связь, хорошая, положительная связь між медициной медициною і нашими жителями. Що стосується самих лікарів, мабуть, їм цікаво було між собою спілкуватись. Да, я думаю, что это будет интересно, тем более, ну, в интернете, как просто интернет такой интересная штука. В Киргизии такого еще не было, то есть есть форумы, которые люди общаются, получают какие-то, поэтому для медицины, то есть для тех же врачей, это будет тоже, как говорится, обмен опытом может быть. Это может быть решение какого-то вопроса, тем более, что медики могут решать, общаться с себя не только на этом форуме, то есть могут привлекаться и другие медицины, и киевская медицина и зарубежная медицина общаться на этом форуме и, и, и искать какие-то, как выходы в каких-то ситуациях, которые можно будет решить. А, який механізм спілкування, тобто що треба робити технічно? В принципі, технічно що? Зайти на форум, э, представиться, написать своё сообщение и ждать ответа. А в медицине то же самое, желательно писать свою фамилию, свою посаду, что это за врач и ждать тоже, как говорится, либо каких-то Коментарів либо вопросов вопросів жителей Кіровограчів. Підділення фізіотерапії у дитячій полікліниці номер 1 це територія завжди заповнена відвідувачами. Власне, це і не дивно, адже саме різноманітні курси саме такого лікування профільні лікарі вважають справою надзвичайно важливою і навіть необхідною. Физпроцедури это является самым дешёвым, можно сказать, сравнительно дешёвым, э, доступным и по эффективности не уступающим другим лекарственным средствам. Детки сюда приходят с удовольствием. Наши методы безболезненный. Э, они медсёстры всегда им улыбаются. В чём же конкретно её позитивный вплив физпроцедур на здоров'я дітей? Діти к нам в основном, э, присылають деток з захворюванням верхніх дихальних шляхів. При различных вирусных инфекциях при лоры нам с сатитами, с гайморитами, тубус-кварц, лазеротерапию, которые воздействовать на слизистую оболочку, могут предотвратить развитие вируса, микробов, снять воспалительный процесс, помочь сформировать иммунную систему местную и можем воздействовать на рефлексогенные зоны. Воздействовать, допустим, на тем же кварцем общим на стопы, на пяточки или на, применяя закеритовые аппликации на стопы, мы называем сапожки. Мы можем Прідотворчить развитие далі воспалительного процесу в бронхах, в легких. До речі, парк техніки у дитячій фізіотерапії за останні десятиріччя помітно оновився. У нас є інгалятори прекрасний з різними видами інгаляції. Зараз у нас новий, що появився інгалятор, небулайзер. Це один з нових видів інгаляцій, який при в кожному інгаляторі имеется камера небулазерная, которая превращает вот это лекарственное вещество в мелкодисперсную смесь. И таким образом легко и быстро поступает лекарственное вещество в верхние и нижние дыхательные пути. Ребенок хорошо откашливается, слизистая не сохнет, реснички нормально Работают. Тож, молоді матусі мають знати весь медичний арсенал популярних ПІС-процедур. Кабінет світолічення, магнітотерапії, Теплолечение, где применяются закиритовые аппликации на грудную клеточку, на носовые пазухи, при различных заболеваниях неврологических, перед применением массажа получаем закиритовые аппликации. Имеется большой кабинет электролечения, где мы применяем как гальванизацию, электрофорез, амплипульсы, ДДТ-терапию, применяем электрофорезы при различных заболеваниях. Этот метод тоже очень удобен тем, что он улучшает трофику тканей, и мы можем методом электрофореза ввести лекарственное вещество ребенку безболезненно, где возникает депо в мышечной ткани и на протяжении определенного времени постепенно поступает в кровь. Имеется кабинет дарсонвализации, ультратонотерапию. СВЧ-терапию. Эти все методы, они направлены на то, чтобы снять воспалительный процесс, повысить иммунитет у ребенка. Физиотерапевтические процедуры, они важны как в поликлинике, так и в домашних условиях. И все многие мамы, которые проходят у нас лечение, они в этом убедились. Даже если забывает педиатр назначить их, То е, мамочки самі приходять к нам і просяться на процедурки. Ми їм назначаємо, е, консультуємо і тому, що це очень е, важливо в лічені любого заболівання. Якщо ви не встигли подивитися програму, ви можете знайти її на сайті нашої телекомпанії wdtrk.tv. І пам'ятайте, здоров'я це найцінніший капітал.